Я Куценко Кирило В'ячеславович з міста Рубіжного, Луганська область. Приїхав десь два місяці тому сюди, до міста Сколе, Львівська область, до Палацу Городеля. Виїхав через те, що розбомбили спочатку квартиру, потім дім бабусі, і вже неможливо було жити, тому що ні світла, ні газу, ні води, ні їжі, нічого не було. І вже виїжджали як могли, хто куди міг виїжджати, під обстрілами. Ну, взагалі слідкували за цим всім ще, ну, до цього, до, десь за дві неділі до війни. Тому що то новини, то там, то там, то Путін хоче точно напасти. То... А десь за два дні до війни у нас у Рубіжному проїхала колона танків наших. А поїхала на Варварівку, це ближнє село до нас. Я казав всім, що скоро щось почнеться, але ніхто не вірив. Перший день війни нічого такого у нас ще не було. Десь почалось шостого-сьомого березня. Тобі ж десь, ну, десь п'ятого-шостого березня це почалося у нас іменно у Рубіжному. Почали стріляти, захватили цю Варварівку село і почали йти на Рубіжне. Я жив на шостому мікрорайоні, це було напроти цієї Варварівки. І сьомого березня в одинадцятій нуль нуль мені прям в хату залетів снаряд. Ми встигли спуститись з дівчиною, з мамою та сестрею в підвал. Тільки спустились і почули, як щось, щось жорстко прилетіло. Десь через півгодини, як закінчилося, піднявся, побачив, ну, відкрив двері, побачив, що просто все вивернуто. Дві дири прям в балкон залетіло. І попало рядом, тобі ж мій дім стояв отак, ребром, залетіло десь отак. Рядом стояв ще будівля, і там попали в четвертий етаж прямим попаданням, тобі ж, ну, і багато було вбитих. Когось завалило, хтось ранений був, приїжджали ем че ес. Там, я як чув, ну я саме не знаю, але чув, що там десь завалило підвал. Тобі ж там люди сиділи в підвалі, кого завалило. Але їх, я знаю, що їх там дістали. Наступного ранку ми виїхали до бабусі. В неї був свій дім. Дім був на чотирьох хазяїнів розділений. Ми були, я, бабуся, мамин друг, я, мама, сестра і дідусь. І через стіну жила сусідка, їй дев'яносто один рік був, і Червоний Хрест не мог, не міг, не було можливості її кормити, поїти. Але в неї був газ. Поки ще газ був, ми у неї готували і кормили її. А потім десь Числа так сімнадцятого-вісімнадцятого березня. Просто, ну, я, я, я не пам'ятаю, якого числа було, тому що тут отак все було. Ми про, ну, обстріляли вулицю, тобі ж в нас е, поряд е, був технікум, і там були ЗСУшники наші. Їх сильно обстрілювали, обстрілювали їхню позицію, і обстрілювали поряд ще був Нова почта, там було бомбосховище, там сиділи люди. Росіяни обстрілювали ЗСУшників, наш район і Нову почту. Там, де не було ні одного солдата. Потім наші хлопці відійшли ще, ну, набагато далі, але вони весь той район просто зачистили вщент. Тобто вони спочатку проїхали на машині на танку, побачили, що нікого нема, але все одно все зрівняли з землею. Почалось з того, що в мене спочатку нам прилетіло во двор сусідній, запалалась криша, згорів дім, ми речі, які змогли, винесли у двір. Як там, ну, була машина у сусідів. Сусідів не було. Ми її єлі завели, якось виїхали під обстрілами. Потім повертатись, а вже і двору нема, тому що дві ракети ще прилетіло прямо у речі. Ну, то, тобі ж там просто пустир був. Жили вже ближче до посілок Южне, це, нас, ну, це частина Рубіжного. Там мені прийшла смс-ка від дівчини, яка тут. Вона приїхала набагато раніше сюди. Вона написала, що вона виїхала до Сколи, щоб я майже кожного дня були зелені коридори від Юж... ну, це Южної. Ну, я зібрався е- з дідусем, ну, як зібрався, налив води, взяв два, два яблука, тому що нічого вже не було. І все, і в чому було, ну, тому що речей вже нічого не було. Тут, тут вже дали речі. І на двох великах ми з дідусем поїхали. Я поки чекав автобуса, зелений коридор. Дідусь навідався до моєї двоюрідної бабусі. Вона теж жила там неподалеку, тому що зв'язку нема, нічого нема, ми не знаємо, хто з родичів живі, хто ні, ну, тобі ж. Дізналися, що вона жива, дідусь поїхав е- до мами, до бабусі, до моєї. Е- я виїх, виїжджав сам. Е- їхали ми спочатку на Львів, потім, ну, з пересадками. Потім з Львову вже сюди до Сколи, а потім вже десь дня через три приїхала моя бабуся двоюрідна. Мати з сестрею, з другом зі своїм, з сім'ї, ну, з братом і його сім'єю друга, бабусею та е, дідусею, виїжджали на, до Дніпра.
Ну, а коли сюди приїхав, то почав обдзвонювати друзів. Багато хто виїхав, але багато хто ще залишився у Рубіжному і вже десь, якщо ну, раніше був хоч якийсь зв'язок, то недавно зірвали вишку останню, яка зв'язок хоч якийсь підтримувала, то хоч можна було в поле вийти, подзвонити. А зараз ніяк, не дозвонитись, нічого взагалі. І ті, хто виїхали, в мене один друг, його звуть Артем Дудкін. І зараз у Києві з мамою. Як я знаю, його не татко, а відчим. Відчим приїхав до них пізніше, тому що вони не знали, де він. Тому що ще в Рубіжному, я так зрозумів, як він розповідав, його взяли в полон. Його били, питали, де знаходяться там ті точки, де що знаходиться. У іншого друга, ну я його ім'я не буду називати, тому що він казав ще, то я в нього ще запитаю. В нього вбили татка, осколок прилетів йому в руку. І намагалися вони виїхати вже на російську сторону, тому що вже вибору не було, але не встигли. Багато друзів повиїжджали через російську сторону на Росію, тому що нема, ну, немає ніякого вибору. У кого дом, тобто нема вже квартири, нема, їжі, нічого нема. І прийшлось виїжджати. Деякі друзі змогли виїхати на українську сторону чудом, як я. Я просто був близько до української сторони, а деякі вже виїжджали після того, як зелені коридори в нас закрили. Тобі ж, коли почали сильно стріляти, і так було сильно, а то взагалі ще сильніше почали стріляти і почали попадати, як вон, ну, як казали, там якісь хімічні цистерни. У нас дві підпали, там підриву було хімічних цистерн, там рожевий дим йшов. Вони там через ліса, через поля пробралися до української сторони. Тут стояли наші, тут були Росія, а ми, ну, отак.
На сірі.
Тобто ж вони обходили друг друга, ну, тобто ми просто як у крузі, тому що то наші тут, то їх здвинули сюди, тепер тут були росіяни. То потім знову пересунулись так, як по колу вони. Наші хлопці дуже довго тримали, ну, оборону міста, хоча десь два місяці вони вже були просто майже у кільце взяті і на окраїні Рубіжного. І там навіть не було де вести бої, тому що там вже просто пустирі були. І сильно, ну, тобто стріляли сильно. Коли, я, до речі, запам'ятав, ми коли добиралися до цього Д К у, і на Южній, відкуди повинен був бути зелений коридор. А ми з дідусею їхали через Ж Д, тому що ми не могли виїхати на Простець, тому що почали обстрілювати. І коли ми під'їжджали, почали стріляти росіяни в направленні зеленого коридору. Хоча була домовленість. І попали е, В край Д К цього. Але нікого не вбило. Ну. На нашій вулиці всі будинки зруйновані. Вулиця Береста, п'ять два, це моїй бабусі. І майже кожен будинок, по нашій вулиці в кожен будинок щось залетіло, щось попало. Тому що обстріли нашої вулиці було багато разів. Наш, наша будівля бабусі стояла саме найдовше. Тобі ж у нас напроти нас проліто Береста, на жаль, не пам'ятаю, який дім, у сусідів. Нема було криші, попали у двір, два рази одного сусіда попали у двір. Спочатку попали так слабенько, що тільки забор розлетівся, а потім вже повилітали у вікна, дах повилітав. Ну, майже отой район біля парку, там парк і в ньому технікум. Майже все зруйновано. Там нова почта, там, де люди намагались е- укритися, там Д Н С наші зробили, можна було зарядити телефони, поки зв'язок хоч якийсь був. Поставили генератори, можна було налити води, тому що бігати далеко за водою було стрьомно. Тому що був випадок у нас у Рубіжному, коли люди стояли, заряджали телефони і набирали воду біля автостанції. І прилетів знаряд. Около двадцяти загибших. Там обстріли, ну, я не знаю, як вони там стріляли, як вони, ну, про, ну, це не то, що вони там промахнулися, це, ну, справді вони стріляли, тобі ж виборочно. Тому що то танк їздить, знає, що там нема воєнних, поворачує дуло і стріляє прямо по домам. У нас на вулиці жила бабуся, ну як, по нашій вулиці, але трішки далі. далі. Вона сиділа з нашою сусідкою, з тьоть Тасею, і коли, це прямо напроти нас було, і їй у дах залетів знаряд. Розірвало дах, і їй осколок прилетів теж у руку, десь от сюди. І мій дідусь її повів до Д С Н С на нову почту під обстрілом, щоб її хоча б перемотали, хоча б водою промили. Тому що у нас була вода кип'ячена зі снігу, як могли, щоб ну, хоч, хоч посуд помити, хоч там, хоч щось обмити. Тобі ж, знаю, ще був випадок, а знову ж туди до Д С Н С прибігали люди, син з татком теж вийшли за чимось, і у нього було поранення осколком в ногу. Син прибіжав за, за бінтом, там, ну, що, що, що-небудь, йому видали, а, а батько почав сильно переживати, пішов його шукати. Той побіжав обратно, батько прибіж... прийшов, майже прийшов до цього нової почти, йому сказали, що твій син побіжав вже обратно. Йому перемотало ногу, син прибіжав теж обратно, і вони там і залишились. Там кормили в цьому, ну, на новій пошті там багато людей було, там було багато кім-, кімнат. Навіть е, Де Ес Ен Ес поставили телевізор. Через генератор якось зловили. Я не знаю, як вони там <laughs> з бубнами танцювали, щоб зловити, напевно, щоб хоч якісь, ну, можна було побачити новини. Тому що, ну, немає ніякої інформації, що взагалі, де що відбувається. Тому що в мене, наприклад, дядько у Маріуполі по сей час з сім'єю. Ну, вони в Маріуполі, але на окраїні їх будівля ще стоїть, ну, каже, що все зруйнувало, все зруйноване. Тобі ж. Ну, за водою ми бігали оце ж на нову почту. <coughs> Що було в підвалу, закривачка якась там, п'яте, десяте, то їли. Потім вже, коли місто розбомбили, був бій десь у центрі міста. Там біля автостанції у нас стояв магазин «Сім'я». Її розбомбили вщент. Там продукти прямо на вулиці лежали, тобто там ларьки всі. Ну, треба було щось робити. Ми ходили, збирали там, ну, у когось сусідів, може, щось було, там хтось десь теж знайшов, тому що там, наприклад, у нас сусіди були, які знали, що у нас маленька дитина, ну як маленька, сім років, але все одно. Вони нам приносили то яблуки, чи що щось. У мене було цигарки, я вимінював їх на муку, на хліб. Ну, спочатку на муку, тому що хліба нікого вже нема було. І ми на костру, мама кожен день виходила, <laughs> ну, готувала ці коржики, суп, а потім дізналися, що у нашої сусідки все ж таки газ, і газ ще йде, звідки він там йшов, непонятно. Ми вже у неї, у неї готували. Тому що, ну, так на вулиці сидіти було страшно. Ти сидиш, а кулі над головою пролітають і жах. Бігали у місто, шукали з маминим другом Олександром. Бігали, шукали їжу. Знайшли їжу там, де в нашій квартирі, до, яку до цього розбили, тобто, де по сусідам, де по знайомим, щось нашкребли по всьому місту. І біжали обратно вже, е, оббігали парк, щоб через нього лізти, тому що, ну, так було скоріше, але ми знали, що там наші стоять, і якщо їх будуть обстрілювати, то ну. Ну, а ті почали обстрілювати, але почали обстрілювати не тільки їх, райони ближче. Десь як стоїть дерево, я не знаю, скільки тут, метрів п'ятнадцять, десять, прилетів снаряд перед нами в гараж. Ми встигли просто секунда, ми під гаражем, ну, тобто, так був виямка в гаражі, тобто, буквою П був витяг. І от сюди попали, ми з цим Олександром лягли, пересиділи, забіжали потім в будівлю якусь, теж пересиділи. Він ніколи не курив, за цей момент закурив. І під обстрілами добрались вже Знову додому. Ну, останні, останні моменти вже було тяжко з їжею, тому що поміж нічого не було. Робили, останнє я пам'ятаю, що їв. Не люб, ну, сало таке жирне не люблю, але така похльобка з сала, з крупи якоїсь, там, там, там трохи крупи, крупи якоїсь, там якісь макарони, кісточки з шкуркою. Ну, таке, що, що собакам давали, то ми то останній раз варили, тому що вже нічого не було. У чотирнадцятому році е, на нас е, май, ну, хотіли захватити Рубіжне. Вони намагалися це зробити, підірвали міст у нас через Сіверський Донець. Е, намагалися з-, зайти з двох сторін, але наші відбили. Е, постраждали в чотирнадцятому році деякі хатки. У мене постраждала хата у друга. Йому е, з міномету залетіла у кришу, але не розірвалась. Просто пробила дах і три місяці була ще у даху. Поки він вже не підіймався там за чимось, щось на даху він у нього лежав, чи сіль, чи щось таке. Він піднявся і побачив, що щось торчить, і визвав Д С Н С. Там, ну, були у когось розстріляні вікна, знаю, що когось в чотирнадцятому році вбило, але це було тільки на окраїні міста. Ну, були чутні вибухи, але нас, ну, не захватили, наші хлопці нас відбили. Відбудували потім десь за півроку, за рік, я не пам'ятаю навіть місце, і ну, стояли блокпости, тобі ж, і все. Інші міста, я знаю, що більш постраждали. Сєвєродонецьк, це ближче до нас міста. Теж хотіли його у чотирнадцятому році завоювати, але там стояв завод з якимись хімічними виробами, і його не, тому сказали, що ми не будемо захватити. І нас хотіли обійти з третьої сторони, але у нас був завод «Заря», вона робила е, взривчатку для будівель, ну, для строєк і так далі. І теж сказали, що в ній, якщо попадете, то все, ну, буде сильний вибух. Цього разу їх це не остановило. Вони розбомбили і ту «Зарю», це добре, що з неї майже все вивезли, але все одно, коли в неї попали, був сильний вибух. Якби в чотирнадцятому році не сильно було. Ну, здавалося, що сильно, тому що було страшно чути ці вибухи. Але як зараз, то, то таке було. Дитячий лепіт. Та, якщо чесно, нам, ми були, ну, у нас після чотирнадцятого року почалася українізація, тобі ж російські мови вже не, не викладалися у школах. А як де викладалась де-інде, то викладалась вона як іноземна. Нема, не було російських класів і так далі. Але все одно, все одно було нав'язування, що вас же там бендери з'їдять, що вас там, там, я не знаю, там, вони дітей їдять, ми Україна, але та Україна, то нам не друзі.
І забивали голову, намагалися все одно, хоч і українізація була, але намагалися доказати нам, що Росія теж хорошо. До російськомовних нас ніхто нічого, ну, у нас майже все Рубіжне було російськомовне, майже вся Луганська область російськомовна. Але ну, ніхто нічого не, нам не, поганого не робив. Я коли приїхав до Львова, я спочатку розмовляв на російській мові, мені ніхто нічого не сказав. Тобто мене нормально прийняли, нас нагодували, нас е, знайшли нам прихисток, нас, нам надавали одяг, тобі ж тут я теж, коли починав працювати, я розмовляв на російській мові. Тут, ну, не то, що розповідають ото бендерівці, там їдять, бред той по, по російським новинам, тому що от у мене є друг, наприклад, він виїхав раніше, він був патріотом, він грав у нас школьні ігри, там Джура була, якщо знаєте, такі там, то він там Слав, Артем. І йому промили мізки. Він доказує, що у нас тут немає війни, що Рубіжне там все спокійно, що обстріли це обстрілюють ЗСУшники наші. Мій друг Рома, Рома, з яким він спілкувався, ми були найкращими друзями, Рома його послав, тому що Рома бачив, що відбувається, Рома знає, що відбувається. Тобі ж, і тут нема такого ставлення, як розказують у них по новинам, що тут з'їдять, що тут, тут трендець, що тут не можна жити взагалі ніяк. Тут живеться набагато краще, ніж у нас жилось. Тому що тут люди добрі, люди намного добріші, люди допомагають.